Мої вітання. Це програма «Західний кордон». Протягом наступних 15 хвилин залишайтеся з нами. Про ситуацію на рубежі, про життя і працю зелених беретів. Не перемикайте.
Врятувати життя порушнику про випадок з нелегальними мігрантами на Закарпатті. Як росіяни рвуться в Україну через Польщу, скільки контрабандистів піймали цього тижня і про досягнення службового собаки, навченого на пошук зброї. Коротко у дайджесті. Обманути і зелених беретів, і загострений нюх чотирилапих помічників. Про хитрощі від контрабандистів. Як відбирають бажаючих на контрактну службу. У рубриці «З заходу на схід» історія про дівчину на війні.
Справжню рятувальну операцію довелося провести прикордонникам на ділянці Мукачівського загону, щоб врятувати людей. Група реагування недалеко від кордону затримала двох громадян В'єтнаму. Ще через кілька хвилин угорські прикордонники повідомили про затримання на даному напрямку чотирьох громадян Індії відразу після перетину ними державного кордону. Потім на цьому ж напрямку прикордонний наряд виявив ще жінок, які, намагаючись переправитися до іншої країни, потрапили у канал Чоронда, провалилися під лід і почали тонути.
Ми виявили безпосередньо в самому каналі в воді двох молодих жінок, які вже знаходились якби в охолодженні, тобто вже не создавали ніяких рухів. Із дівчат втратила свідомість. Після цього я одну із потерпівших дістав і власноруч на руках дуже швидко доставив на пункт пропуску.
І ще більше оперативного матеріалу. Вибірково про найгучніші затримання на західному кордоні у нашому дайджесті.
Росіяни рвуться в Україну через Польщу. Прикордонники відділу Смільниця отримали інформацію від польських колег про можливе порушення державного кордону з Польщі в Україну. Затриманий 1986 року народження є громадянином РФ. Чоловіка передали польській стороні в рамках виконання угоди про реадмісію. Тютюнових контрабандистів все більше. До прикладу, у пунктах пропуску Рава, Руська та Устилуг прикордонники Львівського загону протягом однієї доби завадили перевезенню через державний рубіж контрафактних тютюнових виробів у 4 випадках. Везуть і зброю. Прикордонники Львівського загону у міжнародному автомобільному пункті пропуску Грушів під час огляду автомобіля марки «Ауді» на в'їзд в Україну виявили револьвер «Сафарі-3» та набої до нього.
Про контрабанду ми розповімо вам і у наступному сюжеті. Зокрема, про те, як саме прикордонники знаходять у найрізноманітніших сховках незаконний товар. Спритники з кожним днем вигадують все нові способи переправи контрабанди через українські рубежі, щоб обманути і зелених беретів, і загострений нюх чотирилапих помічників.
Міжнародний пункт пропуску на українсько-польському кордоні Краківець-Корчова. Тут щогодини державний рубіж перетинають десятки автомобілів, і усі машини ретельно перевіряють прикордонники. Адже чи не в кожному транспортному засобі можуть перевозити незаконні товари. Спочатку кінолог разом з собакою оглядає транспортний засіб безпосередньо на смузі руху. Якщо ж машина викликає підозру, то її відправляють на поглиблений огляд.
В першу чергу будемо звертати увагу на конструктивні особливості машини, такі, наприклад, як моторний відсік, порожнини під крилами, дверні порожнини. Тобто відкриваємо, розшиваємо обшивки транспортного засобу, дивимося, чи не перероблені, чи нема двойних стінок.
Для перевезення незаконних товарів контрабандисти часто навіть не шкодують свої автомобілі, переробляють їх майже повністю, а контрабанду ховають чи не усі щілини транспортного засобу. Адже зиск від контрабанди іноді навіть значно більший, ніж вартість машини.
Особливо, коли машина має газовий балон. Дуже багато випадків було, що в газовий балон і переробляли, і запихали товари, заборонені для переміщення через державний кордон.
Прикордоннику Олегу знаходити контрабанду допомагає вірна помічниця Банга. Собака навчена виявляти наркотичні речовини, і зі своїм завданням чотирилапа справляється на відмінно.
Хорошо, молодець, хорошо.
Так кілька місяців тому Банга знайшла майже 10 тисяч таблеток наркотичної дії. Аби обдурити чотирилапу, контрабанду заховали у мішки з собачим кормом.
Моя думка була, що вона відволіклась на харчовий подразник, а коли розкрили мішки, там дуже, дуже велика кількість була цих таблеток.
Та найбільше допомагають прикордонникам у виявленні незаконних товарів самі контрабандисти під час перевірки документів.
Від поведінки водія можна зробити свою психологічну відповідь, свою психологічну точку зору, подивитися на його боягливість, руки трясуться. Ну, різне буває водіїв, так, переживають їхні переживання.
Найчастішим товаром, який контрабандою намагаються перевезти через державний кордон, залишаються тютюнові вироби. Контрафактні товари прикордонники вилучають кожного дня, а перероблені машини для перевезення незаконних товарів конфіскують.
Найкращих в прикордонники – поповнення у львівському загоні. Військовослужбовці, які ще тиждень тому були строковиками, нині вже стали прикордонниками за контрактом. І найближчі 3 роки охоронятимуть державний кордон на зовсім інших умовах заробітної плати і соціальних гарантій.
Ще півроку тому цих хлопців призвали в армію для проходження строкової служби в прикордонників. Лише у львівський загін у травні прибуло понад 200 військовозобов'язаних. І кожен четвертий уже хоче служити за контрактом. Та відібрали поки що тільки 5 строковиків, і з ними підписують контракт.
Військовослужбовці проходили психологічні тести, військовослужбовці проходили обов'язково медичне додаткове обстеження, спеціальну перевірку. Додатково враховувалося обов'язковим при врахуванні було це те, як військовослужбовці себе зарекомендували за цих 3 місяці проходження служби.
П'ятеро строковиків, які себе добре зарекомендували та пройшли додаткове тестування, уже стали військовослужбовцями за контрактом і як мінімум на найближчі 3 роки поєднали своє життя з Держприкордонслужбою.
Півроку. На ВПС Пархоменко проходив строкову службу. Вирішив зв'язати своє життя з Державною прикордонною службою, а саме укласти контракт. Це перспективно, похвально. Кордон потрібно охороняти.
Захищати державні рубежі в подальшому житті вирішив і 22-річний львів'янин. До строкової служби Ігор працював барменом в одному з нічних клубів. Та на найближчі 3 роки хлопець вирішив одягнути військову форму та працювати на захист України.
Ну, перший графік, що, ну, виходить, по змінах. Буваєш вдома, буваєш, ну, можеш паралельно з тим, з службою, можеш ще щось своє справи якісь вирішувати, сім'ю будувати якусь. Ну, з сім'єю буваєш, там, з друзями буваєш. Друге, соціальне забезпечення, зарплата.
В першу чергу відповідна заробітна плата. Мінімально 7 тисяч гривень військовослужбовець, який підписав перший контракт, буде вже отримувати. Військовослужбовець строкової служби на даний час отримує 156 гривень. Друге – це відповідний вільний графік служби. Військовослужбовця буде своя зміна.
Кожен охочий може спробувати поповнити ряди прикордонників. Для цього треба звернутися до окремого регіонального центру комплектування Держприкордонслужби у Львові і пройти відповідні тестування на профпридатність.
Жінка на війні. Сьогодні в рубриці «З заходу на схід» історія прикордонниці з Тернопільщини, яка змінила цивільну професію філолога на військовий фах, підписавши контракт. А з час російської агресії добровільно відправилася в зону АТО. В неї своя зброя – не автомат, а відеокамера, фотоапарат. Вона пресофіцер. Спершу планувала віддати себе війні на рік, втім затрималася значно довше.
Її ранок розпочинається з улюбленої української музики, здебільшого під хіти гурту «Тартак». І, звичайно, кава. Цього разу зі знімальною групою зустрілися ще до світа.
Сьогодні ми будемо працювати безпосередньо на нульовому блокпості, на контрольному посту Березове. На сьогодні вже запланована одна група журналістів, це в першій половині дня, і на другу половину дня у нас буде робота, пов'язана з зйомками відеорубрики, яку ми недавно зовсім розпочали. Ну і, власне, будемо працювати над цим.
Перед виїздом є ще трішки часу, і нас цікавить, як їй, жінці, вдається ладити із здебільшого чоловічим колективом, а тим паче жити в умовах війни.
На роботі я військовослужбовець без статі. Тобто я себе так привчила, і я вважаю, що це правильно. Дома я можу бути жінкою в побуті, з друзями, знайомими, з родичами. Я представниця прекрасної статі, так? А на роботі я військовослужбовець.
Поки ми ще не на роботі, випрошуємо можливість побачити її цивільне життя.
Ну, йдемо, я вам покажу. Форма в мене на різні випадки життя. Тобто на день, на ніч, на зиму, на весну, на літо. <laughs>
Рід діяльності накладає свої відбитки. Цивільне вбрання Світлани вміщується на кількох вішаках. Втім, є одна по-справжньому дорога річ, яка мандрує з нею всією Україною.
Рахується, якщо вишиванка вишита руками мами, вона є найсильнішим оберігом. І я, коли сюди їхала, я її привезла з собою. Тобто я, коли їхала, я не знала, куди я попаду, тобто що це буде, чи буде в мене змога взагалі її одягнути. Але я вирішила, що наймиліше моєму серцю, моїй душі повинно бути завжди поряд. Навіть якщо й немає можливості одягнути її, це вишито на крижмі, на якій мене колись хрестили. Волосся ми будемо ховати.
Прикордонники затримують озброєних терористів. Цього разу, на щастя, це не реальні події, а планові навчання, організовані Світланою на нульовому контрольно-пропускному пункті. Роздає настанови військовим та розповідає журналістам про вміння прикордонників.
Взагалі я люблю ризик, і там, де він можливий, я на це йду, навіть попри те, що це може суперечити вказівкам окремих посадових осіб. Здійснювався обстріл поблизу КПВВ Новотроїцького. Я прекрасно розуміла, що там небезпечно, але коли ти деякий час працюєш в ролі і оператора, і журналіста в комплексі, ти втрачаєш, мабуть, якоюсь мірою відчуття страху.
А це вже не інсценування подій, це справжні постріли. Зовсім поряд. Нульовий блокпост. Терористи гатять тепер навіть вдень. Світлана на прохання журналістів показує, в яких непростих умовах несуть службу прикордонники тут. Страху вже немає, втім в такі небезпечні моменти, каже, щоразу згадує найрідніших і їх переживання, коли від'їжджала служити на війну.
Взагалі, напевно, для кожної мами дитина є найсвятішим і найдорожчим скарбом в житті. Коли я вже сідала в поїзд, я знала, що от конкретно котрий день я буду виїжджати, відправлятися на східну ділянку. Я вже сказала мамі, фактично, коли вже прибув поїзд, це були сльози, це був шок. Перші, мабуть, півроку вона телефонувала по 30, по 40 разів на день, а потім звикла з думкою, мабуть.
Пройшло майже цілих 2 роки. Наказом голови Держприкордонслужби з зони АТО Світлану переводять до центрального офісу. І чим ближче день від'їзду, тим стурбованішою виглядає прикордонниця.
От коли ти приїжджаєш до хлопців, які постійно перебувають на передовій, коли ти спілкуєшся з ними, це невимушене спілкування, ці теплі моменти, як тебе зустрічають, як тебе сприймають, що тобі розповідають, діляться з тобою. Ти для них не просто людина, яка приїхала на годину відзняти якийсь матеріал. А ти стаєш на от деякий час для них тою підтримкою і якоюсь рідною людиною. Ці моменти запам'ятаються тут, в зоні АТО.
Очікувати на скору безпеку і мир в цій частині України не доводиться, і військові до цього готові. Але допомогти вистояти українцям в таких непростих умовах допоможе не тільки зброя, переконана Світлана Савчук, а насамперед розуміння єдності нації.
Немає заходу, немає сходу, немає півдня, немає півночі. Це тільки географічні розмежування, а українці ми єдині.
На такій ноті завершуємо випуск. Дивіться нас, щоб завжди бути в курсі усіх найцікавіших подій із життя зелених беретів. І пам'ятайте, західний кордон під надійним захистом.